Ірпінь герою, рідний край, тут топчу я стежечку з краю в край.
У дитячому садочку «Казка» в Ірпені знову лунають дитячі голоси. Це перший день занять після звільнення Ірпеня. Він став справжнім святом і для вихованців садочка, і для його працівників.
Приємніше відчувати то, що ми відновили наш заклад для наших діточок, яких ми дуже-дуже сильно чекали. Бачити те, що було, і те, що зараз, то це дві великих, як кажуть, сторони.
У березні над цим садочком, як і багатьма іншими освітніми закладами Ірпеня, нещадно познущалися окупанти.
На 70% була зруйнована покрівля, на 90% були пошкоджені вікна, обидві вхідні групи, вхідні двері, пошкоджена несуча стіна в групі, тому оці роботи потребували відновлення.
Сьогодні вже ніщо не нагадує про ті рани, які нанесли росіяни цьому закладу. «Казка» повністю відновлена. Повернути її до життя вдалося завдяки тому, що на прохання міста про допомогу відгукнулися меценати і благодійники. А тому на свято запросили тих, кому садочок завдячує своїм другим днем народження.
Сьогодні в мене свято, що ми відкрили, почав працювати заново наш садочок «Казка», що дітки вже в садочку. І, звичайно, я хочу сьогодні подякувати всім, подякувати нашій управлінській команді, подякувати вам, викладачам, вихователям за ту роботу, яку зараз провели ви. І хочу подякувати підрядникам, бо без них на сьогоднішній день, без меценатів наших, не було б можливості відбудувати.
Міський голова Олександр Маркушин вручив подяку представнику німецького благодійного фонду «Майбутнє для дітей» Олексію Марченку. Саме завдяки фінансовій підтримці цього фонду і розпочалася відбудова приміщення.
Ми відновили покрівлю, замінили вікна, склопакети, зробили ремонт вхідної групи, ну, з обох сторін. Також зробили внутрішній ремонт, це спальня. Ну і так по мілочам, десь там, де прилетіло, там такий, ну, мелкий ремонт косметичний.
Зараз вихованці садочка мають змогу перебувати тут протягом дня у повній безпеці. Облаштувати затишне укриття для діток допомогла компанія «Вайкікі». За безпечний простір у садочку «Казка» Олександр Маркушин подякував особисто генеральному директору компанії Олексію Гришку.
Поки наші військові захищають нас на фронті, наша справа підтримувати один одного, і це, ну, насправді І це мінімум, який ми можемо зробити для того, щоб дітки повернулися до більш-менш нормального, спокійного життя, могли спілкуватися, що для них дуже важливо, щоб у дітей було дитинство.
Олександр Маркушин повідомив також, що зовсім скоро у цьому, а також інших комунальних садочках Ірпеня завжди буде світло і тепло, незважаючи на відключення електромереж.
Ми плануємо до 20 грудня повністю по місту на котельнях, які обслуговують теплоенергопостач, встановити всі дизель-генератори. І якщо не буде світла, то будуть запускатися дизель-генератори, і буде і тепло, і від цього генератора буде і світло у вас в садочку.
За відновлення дитячого садочка і турботу про дітей від імені усіх мам подякувала депутатка Ірпінської міськради Антоніна Довганич.
Я щиро дякую від імені всіх мам, всіх тат. Це інвестиції в дітей, це інвестиції в наше майбутнє.